Сьогодні виповнюється три роки від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мабуть, найважчий день в історії незалежної України. День, коли не просто почалась війна, день, коли було зруйновано спокій і благодать на нашій благословенній, намоленій батьківщині.
Російські війська розпочали інтенсивні обстріли підрозділів З С У на Сході, перетнули північно-східні кордони, а також нанесли ракетно-бомбові удари по аеродромах і складах зброї майже на всій території України.
Ворог атакував державний кордон України з території Р Ф та Білорусі в межах Луганської, Сумської, Харківської, Чернігівської, Житомирської областей, а також з боку анексованого Криму.
Так розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Ми прокинулися рано і відтоді не засинаємо.
Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України майже одинадцять років тому, з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Важко підрахувати людські життя, які були знищені війною.
Шануймо хвилиною мовчання героїв-захисників і активістів, лікарів і волонтерів, мирних жителів та дітей, усіх тих, чиє життя забрала війна.
Шануймо хвилиною мовчання наших односельчан Романа Дудара та Василя Романюка. Закарбуймо їхні імена у пам'ять вічності.
За три роки повномасштабного вторгнення український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, мудрості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає.
Метою російської агресії є знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу.
Сьогодні Україна та український народ переживає важкі часи. Щодня у складних бойових умовах, під кулями та ракетами терористів, ціною свого життя З С У перешкоджають знищенню країни, демонструючи кращі риси захисників батьківщини, а саме незламність українського народу.
Дорогі наші захисники, доземний уклін вам!
Я дякую, солдати, за життя, що живу без куль над головою, за те, що маю надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, що стоїш на передовій за рідну Україну та чесний бій тепер ведеш і захищаєш нашу неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячу життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Тобі я дякую, солдате, за життя, за мирне небо у нас над головою.
Горджуся так, що серце завмирає, я ледве вимовляю ці слова. Не тільки в мене лиш душа ридає. Ти ж знаєш, з нами плачуть небеса.
Атомний терор, страх, гради та іскандери,
Артилерія,
танки та бронетехніка,
кинжал, тривожна валіза, евакуація,
знищення мрії,
авіабомби,
крилаті ракети,
погрози.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за соборність і суверенітет.
Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі.
Але всі вони обов'язково будуть звільнені.
Коли закінчиться війна, знов поєднається родина, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди загине.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога.
Коли закінчиться війна і буде чисте мирне небо.
Коли ж закінчиться вона, лиш духом падати не треба.